Це піаніно – це історія усієї нашої сім'ї. Наш дідусь, він вирізбив усе це. Але все, що він виробляв, належало Саттерові, бо він йому належав. Чарльз безупину торочив про це піаніно. Він казав, доки Саттер його хазяїн, то й наш також. І ось чому Берніс ніколи не продасть це піаніно. Бо її тато загинув через нього.
Це піаніно є спадком, воно по праву моє. А ти і клавіш не торкалась, відколи воно тут.
Як мами не стало, здавалося, що різьблення оживають і блукають будинком. Я не буду грати, адже не хочу будити духів.
Відчуваєш? Це твоя сім'я. Це твоя кров.